Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття, тому що, малята, воно починається на вулиці. Я запрошую вас на екскурсію до осіннього парку. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, діти, осінь. А назвіть осінні місяці, які ви знаєте. Вересень, жовтень та листопад. Діти, давайте подивимося на небо. Скажіть, якого воно кольору, дітки? У жовтні небо вже, дітки, сіре, можна сказати, низьке, похмуре. А скажіть, діти, а який вітер восени? Восени, дітки, вже дує холодний вітер, ми з вами вже одягнули теплий одяг. А що ви можете сказати про дерева? Зараз ми з вами їх роздивимося ще ближче. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. Мої любі дітки, подивіться, яка краса! Одна з найпрекрасніших пір року. Це в нас, дітки, золота осінь. І ми з вами гуляємо сьогодні осіннім парком. Подивіться на дерева. Вони почали, дітки, змінюватися порівняно з літом. Дерева деякі в нас зелені, деякі вже жовті, і навіть є, малятка, в нас уже червоні дерева. У парку, малята, ми можемо зустріти дуже багато різних дерев. Он берізка пожовтіла, там, малятка, вже стоїть зовсім жовтий клен. Ось також, дітки, клен уже жовтий, а на деяких деревах, дітки, листочки вже навіть коричневі. А наша верба стоїть ще зелена. Дітки, ось ми з вами йдемо стежинкою, розглядаємо все довкола. Малята, прислухайтесь, що ви чуєте? Так, дітки, це шурхотить листячко під ногами. А зараз, дітки, зупиніться, заплющіть очі, і ми пограємо з вами в гру, що можна почути в осінньому парку. Готові? Тож давайте почнемо.
Діти, давайте пригадаємо, які дерева ми можемо зустріти, прогулюючись парком. Ми можемо з вами зустріти дуб, березу, клен, тополю та багато-багато інших, так? Коли ми гуляємо парком, кожне дерево співає свою пісню. Дуб співає мужню пісню. Коли ми слухаємо його шелест, нам хочеться бути сильними, мужніми, справедливими. Давайте пригадаємо, як виглядає листочок з дуба. Ось берізка. Подивіться, яка вона гарна. Вона опустила свої віти до землі, наче хоче нам сказати: подивіться, дітки, яка я гарна та ніжна, які в мене легенькі, тендітні листочки. Діти, а ось сосна. Подивіться, на ній ви можете побачити шишки. Як ви гадаєте, діти, чи будуть жовтіти голочки в нашої сосни? Поміркуйте. А ми пограємо в гру, яка називається «Що можна і не можна робити у парку». От скажіть, дітки, чи можна в парку збирати осіннє листя? Так, звісно, можна. А чи можна залишати в парку після себе сміття, покласти його під деревце, нехай лежить? Ні, дітки, так робити не можна.
Чи можна, малята, в парку збирати каштани, жолуді? Можна. Чи можна, дітки, в осінньому парку ламати гілки, пугати тварин? Ні, звичайно, так робити не можна. А чи можна в осінньому парку палити вогонь та залишати його без нагляду, ламати мурашники або гніздечка якихось пташок? Ні, звичайно, так робити не можна. Діти, а чи можна в осінньому парку милуватися природою? Так, дітки, звісно, осінній парк, він для того і потрібен, дітки, щоб сюди приходити та насолоджуватися природою. Поки я з вами гуляла осіннім парком, подивіться, який чудовий букет з осінніх квітів та листочків я назбирала. Тож, малятка, пропоную і вам взяти маму та тата за ручку, піти до осіннього парку, помилуватися природою та назбирати свій осінній букет. Буду чекати на ваші фото. Скажіть, будь ласка, куди ми сьогодні з вами ходили? Правильно, малятка, у нас сьогодні з вами була екскурсія до осіннього парку. А які емоції у вас викликала наша екскурсія? Малята, треба милуватися красою природи кожного дня.
Малята, крім збирання красивого осіннього листя у парку, можна також себе, дітки, розважити і зробити ось таку поробку, зібравши природній матеріал.